Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні у нас продовження з худі коциками.
Ти хочеш, щоб мене закачало тут? Не розмахуй руками.
Худі коциками.
Як ми розповідали раніше, сьогодні відбувається обмін худі, oodie, те, що такий, як коцик, Oodie blanket. Сьогодні не оригінальні можна обміняти на оригінальні. В 10-й годині початок, щоб ви розуміли, в 10-й. Подивіться, що відбувається. От і дідусь. Зараз я поверну за ріг, покажу. Черга за обміном худі. На куту якраз, на розі стоїш, вулиць. А в об'яві писалося, що 1500 худі в них тих є. А якщо тут всього 100, ну і ще до нас 100 пройшло, розумієш? Тобто поки що все дуже мало.
Guys, can we move closer to me, please? I have to close the queue soon. Hey! <laughs> Guys, move closer, thank you.
Це дуже близько для мене було, на жаль. Ну, я то зняла, звичайно, ну, але.
Like the light, so I just, it goes around that corner. I don't know. And then good at certain things.
She please win.
Відкриваємо їх. Ми поміняли. Раз. Ой, два.
Це ми поміняли, поки ти в школі був.
Три. Чотири. Два. Блакитних. І один. І два оранжевих. Відкриваємо оранжевий. Відкриваємо.
Звісно. Я взагалі зранку чекаю, щоб ти відкрив. Барабанний дріб. Дум, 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 дум. Ну, не зовсім барабанний.
Дуц. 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 Дуц.
І щось не дуже там є сумочки.
А мали буде?
Да, в інших були сумочки. Такі, знаєш, типу, як для спортивної форми такі. Тому, напевно, деякі ходили, міняли, а ми не міняли.
Може, в них буде.
Ми чесні. Ні, ну та де буде, видно, що вже нема.
Відрізаємо?
Шкода. А, ти ж можна зняти. Знаєш. А це взагалі той blanket. Подібне на якусь дійсно, не знаю, якусь.
О, яке чого воно таке важке? О!
Ого, яке воно велике. Я в шоці.
О, воно, напевно, на мене буде завелике.
Ну, воно прям дуже велике.
Не видно?
Тебе видно, бо я зменшила сильно.
А? Яка?
Ну, крута, чесно кажучи. Це дивно. Інших дівчат, в яких був цей оранжевий пакет, ну, помаранчевий, неважливо, в них були якимось там собачками. Значить, бачиш, колір пакету виходить, не має значення.
Угу. А мені кажуть, що тут таке саме.
Ні, ну не може бути.
Може.
Таке саме?
Але бач, тут спресоване, а то нам чомусь дали не спресоване. Таке саме і без сумки. Ну, що за вау.
Я не знаю, я тут сумку бачила.
Ну, я тобі кажу, там в людей були сумки, вони відразу вже переклали ці blanket.
Ну, це добре спресоване, не то, що ми з Амазону.
Да, це класно. Тепер мені зрозуміло,
Слухай, слухай. Не чути, так?
да, виходить, чую, повітря виходить.
О!
Тепер мені зрозуміло, чого вони всі бігали і міняли.
Ну, тепер будемо всі одинакові.
Ні, це дуже погано, тому що ми тепер просто не розберемося, де чи є.
А таке
Ну да, не відкривай, давай нас. Ну, напевно, вони всі такі, але бачиш, в тої вона пішла і поміняла, а в неї були собачки. А я би з задоволенням, щоб в мене були собачки, але нам не дали собачок. Таке саме. Ну, бачиш, там така не дуже приємна. Вона сказала, я вам даю два таких і два таких.
Да.
А виявилося, вони всі абсолютно однакові.
Всі абсолютно одинакові.
Це ж треба таке.
Собачок. І немає оцих бегів.
Нема нічого, да.
Так що не треба було міняти, а я казав.
Таке, а, міняти? Ні, ну то ж, типу, оригінальне, ну ладно. Просто що всі однакові, тепер не розберешся, де чи є.
Ходи в якому хочеш на себе.
А вона, дивися, ще й на собаку. І вона в такі пішла поміняла?
І, напевно, попали собі.
Ну, не знаю. Це ж треба. Собачки їй не сподобалось. Ну, ніби собачки. Ну, не мені би, нам би.
Да, вже відкрилося.
Ні, ну чотири однакових, це вона прям, звісно, дуже засмутила нас.
Щасливо. От так їм.
Таки треба було мені там подивитися. Але я не хотіла нікого ходити просити, поміняйте. От як. Ай. Я ж ще й спитала, що це вона да, я вам даю два такого кольору, два такого. Ну, вона навіть не казала, вона казала different колір. Ну, клас.
Пишіть по замовленню.
Угу.
Недорого.
Ну, все. Показала ми.
І всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми з вами розпаковували отакі коцики.
Отакі.
Якщо вам сподобались вони, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі.